Без жодних урочистостей, але всупереч війні, у столиці на Софіївській площі запалюють вогні на головній ялинці країни. Цьогоріч воєнна ялинка втричі менше, ніж зазвичай. Скромна в синьо-жовтих кольорах. Через економію електрики з підсвіткою лише 5 годин на день. На ній прапори держав, які підтримують Україну у війні, та паперові голуби. А на верхівці – український тризуб. А це предноворічний Львів. Тут святкове місто прикрашає 14-метрова ялинка. Без іграшок, проте з ілюмінацією. На верхівці замість зірки – один із символів нашої визвольної війни – протитанковий їжак.
Ця ялинка – це наш символ незламності. Бо ми цим показуємо, що коли ворог хоче нас винищити, ми не завмираємо, ми не зупиняємо наше життя і не чекаємо після перемоги, коли вона продовжиться. Ми живемо.
А от у Кропивницькому замість однієї великої ялинки буде 12 маленьких. 10 – присвячені містам-героям війни. Ще дві – волонтерам та ЗСУ. Декорували дерева іграшками, гірляндами та паперовими янголами.
Ялинка Волновахи, засяй!
У воєнному Харкові задля безпеки новорічну красуню сховали в укритті підземки. Прямо серед платформи однієї зі станцій метро – новорічна інсталяція. Для головної ялинки міста обрали найглибшу станцію. Висота новорічного дерева – близько 5,5 метрів.
Два, три, ялинонька, світи!
Новий рік у стилі мілітарі. На головній ялинці Миколаєва замість голок – шматочки тканини. Там встановлюють ялинку незламності. Цьогоріч вона з маскувальної сітки.
Сенс не в тому, що ми побачимо, сенс в тому, що ми відчуємо. Які часи, така ялинка, тому що ми розуміємо, що ялинка – це такий символ, який новорічний, який різдвяний.
А у Хмельницькому новорічну красуню встановили на уламку російської ракети С-300. Її привезли з Харківщини. Ракета символічно ніби пронизує ялинку. Хоч трохи відчути свято зможуть і діти у фронтовій Донеччині. В Україні запустили потяг-резиденцію Святого Миколая. Протягом 5 днів він розвозитиме подарунки дітлахам у прифронтові та деокуповані території.
Ми будемо з ними робити руханки, танці, пісні, і на сам кінець буде роздача подарунків.
А от у Дніпрі від центральної ялинки відмовились. Так вирішила більшість містян під час голосування, що влаштував міський голова Борис Філатов. Після палких дискусій в коментарях мер заявив, Дніпро не прикрашатимуть на новорічні свята. Раніше задля безпеки поставити ялинку планували поряд із метро, а ілюмінацію вмикати лише на святкові дні.
Хай сидять в темряві й депресії та радіють, що перекричали решту містян, зокрема й мера з депутатами. А перед всіма жителями міста, кого їхні ж співвітчизники позбавили простого людського щастя, вибачаюсь.
Але кілька дерев таки вбрали у спальних районах. Ось така даруватиме свято дітям на лівобережжі Дніпра. Гірлянди світитимуть завдяки генератору. В середмісті ж ні прикрас, ні ілюмінацій, ні музики і, звісно ж, жодних петард та феєрверків. Не лише у Дніпрі, по всій Україні. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.